Я вас вітаю на каналі GBO Tecnologies. Сьогодні поговоримо про Hyundai Elantra з турбодвигуном і безпосереднім впорском об'ємом один і шість і потужністю сто вісімдесят кінських сил. Мова піде про систему Prins V S I D I, дорогуща, але дуже якісна система, і ми її порівняємо з нашим досвідом, який мали з польськими системами. Продовжуємо. Це для нас був майже перший досвід взагалі використання цієї системи. І у нас до цього було, був певний досвід співпраці з таким двигуном, і він був не дуже якісний. Чому? Тому що завжди ми не могли чи не були спроможні на тій елементній базі забезпечити якісне використання газу замість бензину. І все, що ми спромоглися раніше, це було сімдесят або вісімдесят на двадцять, тобто сімдесят на тридцять або вісімдесят на двадцять. В цьому випадку ми отримали дев'яносто п'ять на п'ять, ми отримали використання газу у всіх навантаженнях і на всіх обертах, і все це зараз ви побачите. Код двигуна джі чотири еф джей. Ми на нього встановили газове обладнання Prins. Я протестував всі ці режими і поведінку двигуна перед тим, як робити цей огляд і перед видачею автомобіля клієнту, щоб вже бути впевненим в тому, що відбувається. Відбувається наступне. Ми контролюємо паливний насос високого тиску, ми контролюємо насос низ-, низького тиску, тобто який знаходиться в баку, і ми контролюємо бензинові форсунки. Все це нам дозволяє знизити витрати бензина до відсотків похибки. Тобто я, проїхавши чотириста кілометрів, майже нічого по бензину не використав, а тільки їздив на газі. І при тому у нас немає жодних проблем з бензиновими форсунками. Які елементи має контролювати газова система для того, щоб забезпечувати нормальні якісні характеристики? Перше – це тиск на етапі бензонасосу, який знаходиться у бензобаці. Другий – це якісний контроль тиску на етапі паливного насосу високого тиску і датчику, який контролює цей тиск. Далі ми можемо контролювати бензинові форсунки і наприкінці електроніка, яка контролює всі стратегії бензинові для того, щоб не бу-, щоб бути сумісними і бути максимально якісними. В цьому випадку для того, щоб забезпечувати цю стабільну роботу, виробник обладнання має все це пропрацювати на, в заводських умовах, і тільки компанія Prins це робить. Фактично, коли ми отримуємо програмне забезпечення, З дуже великою вірогідністю ми не будемо нічого виправляти і нічого коригувати, і в цьому випадку саме так і сталося. Зі складнощів дуже багато емуляцій, дуже багато підключень, дуже багато речей, які ми мали робити, але ми їх робили по інструкції. І зайняло це у нас три робочі дні. Так як у газового блоку керування одна цифра відрізнялася від тієї, що була в інструкції, ми мали там дещо переробити по параметру низького тиску. Тобто у нас там не співпадала проводка. По іншим питанням у нас вийшло нормально. Завдяки тому, що електроніка, газовий редуктор та газові форсунки максимально сумісні і максимально потужні, тобто з одного боку газовий редуктор може знижувати або підвищувати тиск і при цьому робити підготовку газу максимально якісно, бо температура початкова газу впливає на те, наскільки швидко він горить в подальшому. Що також цікаво є в цій системі, в тому, що вона дуже швидко переключається на газ, тобто прогрів мінусову температуру у нас був мінімальний, і це дозволяє також додатково економити паливо. Саме зараз я вам продемонструю, як проходить процес прогріву і переходу на газ, наскільки це швидко. Зараз на вулиці я вам покажу мінус один. Вона стояла всю ніч, і все буде проходити у вас на очах. Я виключу е, прогрів салону для того, щоб показати вам, як можна найшвидше це зробити. Я не вимикаю камеру для того, щоб вам показати головні деталі е, низьких витрат. І у нас е, запис йде три з половиною хвилини. двадцять п'ять градусів у нас йде температура е, двигуна. двадцять дев'ять, тридцять. І ми вже на газі.
Тобто прогрів з мінусової температури чи біля нуля у нас зайняв десь чотири з половиною хвилини, і потім ми вже працюємо на газі. Що особливо, ми не маємо жодних коливань по тахометру, поведінка системи повністю адекватна. І якщо ми подивимось ще тут, це короткотривала та довготривала корекція. Вона зараз сягає п'ять відсотків. Це дуже-дуже визначний показник, тому що більшість систем не були спроможні налаштувати роботу двигуна в режимі прогріву. Вони чекали, поки він прогріється до сімдесяти градусів. І газові форсунки завдяки різному тиску, від, який надає нам редуктор, можуть працювати у ширшому діапазоні. Тут використовується цікава конструкція газового редуктора, який керується також електронним шляхом. Тобто він може контролювати як тиск, так і об'єм подаваємого палива в газову систему. Форсунки Кейхен, які йдуть в комплекті, це найкраще, що є на ринку газового обладнання. Вони працюють тихо, лінійно і дуже точно. Тобто, починаючи з двох з половиною мілісекунд, у нас є повністю лінійна робота, а з одної цілої та п'яти десятих у нас вже починається стабільна робота. Тобто у нас є лінійна з відхилом на два відсотки на протязі всього діапазону роботи, а з півтори мілісекунди вона вже може відпрацювати необхідну характеристику для нас. І в цьому є успіх компанії Prins, тобто фактично вони позбавилися будь-яких вад, які є в четвертому поколінні відносно безпосереднього впорскування. І саме завдяки цій концепції і цьому підходу фактично четверте покоління виграло спір у шостого. Тобто раніше вважали, що для чого нам вкладатися у ресурси, вкладати свої ресурси у розробку дуже складного блоку керування системою. Замість цього краще подамо газ безпосередньо у бензинові форсунки. Ні, так не працює. На жаль, є певні обмеження по шостому поколінню, а саме перегрівання газу у літній період. Ми це побачили власними очима, і четверте покоління фактично не використовує ту, ту енергію, яка є у зрідженому стані газу, тобто ту енергію, яку пере-, використали для того, щоб перевести газ у зріджений стан, але всі інші властивості використовуються максимально якісно. Висока детонаційна стійкість, пароподібний стан, якісне дозування, якісна співпраця з бензиновим блоком керування. Все це є і все це працює. Я перевіряв в дорожніх тестах поведінку цього автомобіля до швидкості сто вісімдесят. У нас не було жодних проблем ні по температурі каталізатора, ні по паливним корекціям, ні по температурі газу. Що ми зараз робимо? У нас йде е, дорожній тест. Я запустив систему, у нас редуктор Е В П п'ятсот, у нас на вулиці мінус один. Я буду навантажувати. У нас є потік повітря, який охолоджує, має охолоджувати додатково газ. У нас є витрата е, пального, у нас є досить потужний двигун, який має двісті, там трошки більше кінських сил. І це загально сама е, важка ситуація для газового редуктора, якщо ми кажемо чи говоримо про зимову експлуатацію. І якщо ви подивитесь, у нас зверху температура газу, а знизу стрілочка показує е, температуру редуктора. Зараз газ у нас п'ятдесят градусів, а е, охолоджуюча рідина в редукторі сімдесят п'ять. Це по датчику температури в самому редукторі. Тобто двигун у нас прогрітий, ми їдемо зі швидкістю близько сто двадцять кілометрів на годину. Тут похибка йде десь сім кілометрів в більшу сторону. І е, зараз я зроблю е, ще одне коло. Ми зробимо швидкість десь сто п'ятдесят сто шістдесят. І я можу сказати компетентно, що це буде досить важка ситуація для будь-якого газового редуктора. Зараз ми йдемо сто двадцять, п'ятдесят два градуси температура е, газу. І зараз буде набір швидкості до ста шістдесяти по спідометру. Це десь на сім кілометрів менше, ніж е, реальна швидкість. І подивіться, що у нас відбувається. Нічого не відбувається.
В такому стані загальний редуктор вже не був би спроможний нічого тут зробити, не прогріти, не підтримати цю роботу. А якщо ви подивитесь, п'ятдесят три градуси, і ми їдемо сто п'ятдесят. Я більше не можу їхати через е, е, дорожні умови. Але це визначна штука. Це дійсно визначна штука. п'ятдесят чотири. Зараз дам трошки більше навантаження, бо я пряма. Бачите, так? Ось така історія у нас з дорожніми тестами при мінусових температурах. І тільки швидкі та ем, потужні в плані е, пропускної здатності форсунки можуть це все правильно е, впорскувати вчасно, і тоді у нас буде е, нормальна динаміка розгону, у нас буде якісне горіння, і у нас буде, що дуже важливо, без втрати ресурсу, якісна, якісні показники витрат пального.
Загально з двигунами один і шість у інших виробників обладнання є декілька проблем. Перше – це смикання під навантаженням. Друге – це е, довготривала експлуатація системи приводить до того, що там перегрівається каталізатор. Третє – це дуже велика витрата пального, бензина я маю на увазі, десь тридцять відсотків. Вони не можуть нормально опрацьовувати тиск як на низькому сегменті, так і на високому тиску. Тобто у нас є два паливні насоса, один малий до шести бар він качає, а інший качає до двохсот бар. Я точно зараз не скажу характеристику, але десь біля двохсот. І система Prins спромоглася це зробити, тобто інженери там попрацювали і змогли це все зробити так, щоб воно працювало добре.
На цьому все, друзі. Дякую, що ви підписалися на канал і слідкуєте за нашою діяльністю. До зустрічі!